Всім доброго дня, дорогі підписники і глядачі мого каналу. Хочу зараз швиденько зробити таку наперед а-ля вечерю на, на швидку руку. Ось така ножки буша чи окорочок. Порізала на, на шматочки, на такі невеличкі і, і не, не маленькі. Тепер у нас є картопля домашня, така гарненька. Це ще молода капусточка. Ой, яка красота, плотна така хороша. Верхні листочки я вже обібрала, тому що довгенько лежала, але своє домашнє. Зелень у мене буде петрушка, бо я якось укроп в цьому році неважний, ще росте, ніяк не виросте. Як у вас з укропом, пишіть в коментарях, бо багато хто жаліється, що нема укропу. Люди сіють, пересівають, не хоче він. Або сходить і жовтіє, або взагалі не сходить. То в мене в якості зелені сьогодні буде петрушка, її вродило так гарно цей рік. Дуже гарно. Картоплю ми почали копати, але вона не важна. Цей рік всі багато хто жаліється, що вона така нехороша картопля. А в нас ще залили дощі, то вона плавала взагалі бадилля. Капусточку я отак буду різати середніми полосочками. Воно все стушиться. Хотіла робити в печі, але занадто жарко і не за... передумала. Дуже жарко в печі, але смачніше. Смачніше і швидше, півгодинки і все томиться. І любе м'ясо, і куриця, і м'ясо, і телятина аж губами їж. У кого є піч, той знає, що це таке. Так що у нас буде картопелька, капусточка із овочів. Зараз ще наріжу домашню цибульку на такі чималі шматочки, морквочку, невеличкий перчик і пару помідорчиків, щоб був такий, як сік. Оце все посолю, поперчу, оливкова олійка. Ще треба мені взяти спаржа в нас іще є. Чи є у вас спаржа у вас? У нас іще росте. Хотіли вже її виривати, а потім кинулися, а вона ще й цвіте, цвіте і цвіте.
Так що ми залишили. Дуже вигідна штука спаржа. Я думала, вона відродить пару раз і все. Ні. Ми її постійно вириваємо, родичам даємо, самі їмо. Я вже трошки заморозила спаржі, бо вона дуже смачна, хто не знає, її трошки проварити хвилин п'ять-десять. А перед цим краще поламати, поки вона сира, поламати її на такі шматочки. Як ви бажаєте. Я завжди ламаю, зараз буду ламати, побачите, на невеличкі такі дольки. Оці дольки проварити п'ять-десять хвилин, так гарненько, щоб прокипіло. Потім на сковорідку пережарити з цибулькою, взбити яйця, знову ж таки, за бажанням. І дивлячись, яка кількість у вас буде це куштувати, залити це яйцем, дати трошки прожаритись яєчку. І таке блюдо. М-м, мене навіть діти це їдять. Думала, що не будуть їсти. Цибульку отак ріжу на полумісяці і трохи їх отак роздірібанюю. Розділяю ці дольки, тоді її більше в страві виходить. Ось так. Так, морквочку буду різати на кільця, не буду терти її на терку, хай буде отак шматочки покрупніші. Моркву цю я садила ще першого квітня. Дивіться, ціла, жодного черв'ячка, жодного жучка, нічого немає. Сидить, бо я частину вирвала, там у мене є відео. Трошки можна прогорнути вперед. Морква обалденна. І ще посадила там, де ми трошки викопали картоплю, посадила іще моркву і редиску. Побачимо. Редиска точно зійде, встигне. А от морква мені просто цікаво. Чи виросте нам трошки, чи не виросте. У мене було дві пачечки. Такий гарний сорт, вона супер рання. І встигає вона пару місяців, і морква готова.
Цибулька цей рік теж у нас уродила. Ми її удобрювали після цих злив. Гарненько удобрювали. У нас теж є відео, можете передивитися. Ми там показуємо, розказуємо, чим краще удобрити. І цибулька вродила величезна, гарна. Бо ми переживали, що не буде цей рік. Але мама вчасно, вчасно її підкормила вітамінчики, мінеральчики, і вона пішла в рост. Ух, пекуча, аж сльози. Віруси всі хай умирають. Так. Я люблю, коли багато цибульки, іменно в такій, в такій печеній картоплі. Та коли цибулька попадає вниз, я буду робити в рукаві у цій формочці. У, які сльози! У, всі мікроби тікають з організму. Я колись відпочивала в Трускавці, і за мною була в кімнаті дівчина із Рівного. Як зараз пам'ятаю, Алла. Алла із військової частини. То вона завжди казала так: я тільки відчуваю, що я починаю хворіти. Вона брала цибулю свіжу, розрізала, сідала, укривалася полотенцем і вдихала оці пари цибулі. День-два Алла на ногах. <laughs> О, сльози капають. Оце так. Картопелька в мене ось така, невеличка. Ми, ми, ми таку вибрали спеціально, я її перерізати не буду. Отак її цілячком сюди. Бо зараз буду солити, перчити і все-все-все удобрювати. Угу. Хай буде ось так. Там, де крупніша, звісно, ось цю переріжу на три частинки. Ось так. О, а ця буде ціла. Так, є. І ще в мене залишилась спаржа. Зараз перемию спаржу і наріжу.
Ось така гарнюнька у нас уродила цей рік спаржа. Ось. Зараз я її перемию. Багато брати не буду. О, яка. Дивіться. Багато брати не буду, мені багато не треба. Ось так. То залишимо на яєчню. Гарно перемию, поламаю її на шматочки. І теж все туди в овочевий мікс з м'ясом. Бачу я, що у мене маленька ця мисочка, не, не зможу я мішати. Я взяла ось таку більшеньку мисочку. Зараз це все пересиплю. Сім'я у нас і невелика, і не мала. П'ять дорослих і двоє діток, тому нам це якраз на одну вечерю і вистачить такої смакоти. Тепер дивіться, ось так берете спаржу і ламаєте. Я ламаю на ось такі шматочки. І невеликі, і не малі, десь по два сантиметри. Ось так. І сюди в страву. Вона молоденька, хороша, смачна, така соковита, зелена всередині, і ще білих фасолинок ще немає. Це саме головне. Ну, ось так поламала спаржечку. Тепер все це солимо, перчимо. Ще в мене залишився чесничок. Чесничок теж наріжу кільцями. Сухих травок я класти цей раз не буду, тому що є свіжа петрушечка. Буквально дві столові ложечки майонезу, щоб було смачніше. І оливкова олійка. У мене ще є така олійка, колись привозили з Італії. І оливкової олії.
Так, ось так я нарізала чесничок на такі чималі кругляшечки. Все це сюди перемішую гарненько. Буду використовувати ось такі пакети для випічки. Я зазвичай кладу пакет в пакет, два пакета, в таку формочку, вона в мене глибоченька, і в духовочку на сто вісімдесят градусів десь хвилин на сорок. А потім дивлюся, якщо не дуже запеклася картопелька, бо я люблю, коли вона рум'яна-рум'яна. Така краса в нас цвіте коло ожинки. Така жарідла, що вже ожинка бідна сохне, а ягодки висять іще. Ось, які красуні радують наше око. Отак працюємо, рвемо тут малинку. Тут уже оцей клаптик мамуля вирвала. Дивіться, оцей маленький клаптичок і вже он скільки. О, яка краса! Смачна, солодка, спіла. А тут іще цю латку треба ще вирвати.
Оце рвемо, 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 я там рву, мама тут. А потім ще в нас є дві латочки. У нас кожним роком розростається, розростається. Ось. Сімейний підряд вийшов на, на працю. <laughs> Жарко. Уже сонечко сідає в нас так гарненько, там ще за кукурузою, там далі. Теж ще в нас така довгенька ділянка. Так що нам ще роботи як мінімум на годину. Але рвеш і приємно. Добрий ранок, дорогі мої підписники і глядачі мого каналу. Я сьогодні на ринку. Сьогодні виїхала. Вирвали вчора малинку. Надо. Ось такий у мене сьогодні товар. Ось так огірочки мої, спаржа. Ось малинка на замовлення. Стільки в нас поспіло. Трошечки ожинки. Ось. Ось такі квіточки наші гарненькі. І вінички на закрутку помідорів чи огірочків. Ось так сидимо, торгуємо. Треба працювати. Такий ми народ. Ми не можемо сидіти, склавши руки. Ось, треба працювати потрошку, бо інакше, як, як я писала в попередніх відео, город наш годувальник.
Да, ми не подготовились. Так вона вже щось продала. Це я ніяк не.
Ну ось, дорогі друзі, ми вже вдома. Сьогодні торг був чумачечий, як співала Каменських, дуже гарний. Ми бистренько все спродалися. То, що малину в нас замовляли, вся вона пішла з молотка, дякувати людям, що вона, що прийшли і забрали, що вона не пропала. Ось такі в нас закупочки сьогодні. Ось такі дві плитки шоколаду великі, Ліон. Ось такі, в мене чоловік такий сладкоєшка, він таке любить. Я взяла півтора кілограма свіженький, свіженький, гарний кизільчик.
Ух! Ось такий вже він відходить, він уже трошки подорожчав, але на компотики те, що надо, на зиму буде смакота. Взяла синульки отакий бокс для бутербродів, щоб не вимазував книжки, два молочка, такий маленький кавунчик, ось такі вафельки моїй принцесі, вона любить різні смаколики. Синулька в мене любить ось такі батончики, фітнес-батончики, він їх просто обожнює. Дві пачечки печеньок, лагода, вон, вони теж смачні. Два кілограма цукру, олія, гала для посуду, ополіскувач для стірки. Оновила губку для душу, лоточок яєць, наліпки в, е, в унітаз. Отаке завжди беру м, хазяйственне мило з відбілювачем проти плям, дуже гарно відстірує. І ще люблю ось такий плямовивідник. Він гарно відстірує, а особливо чоловічі носки, шкарпетки. Дуже гарно. Я їх в пральну машинку засипаю, ставлю на замочування. Чистюсінький шматочок сиру, кілограмчик м'яса. І купили ми речі сину. Ой, купили речі сину. Зараз покажу вам. Ходили ми ходили з синулькою, але вибрали все, що він хотів. Купили ось такий рюкзачок йому в школу. Він такий хотів, хотів, щоб був лише один відсік. Ось глибоченький, тут щось класти, і тут ніші є. І тут маленький такий маленький карманчик. Ось так. Ось так. Півтори тисячі, друзі, такий рюкзак. Не мало, не багато, але він такий, що водонепроникний. Оце саме головне. Саме головне для школи, щоб зошити були цілі. Ось такі дві сумочки купила гарненькі, з зображенням Венеції. Наш спогад. Хай пригодяться. Тепер саме головне. Ось такі брюки. Зараз так модньо. Ось так. Позаду карманчики, збоку тут теж карманчики, і вони знизу на резинці. Ось, на резинці. Синулька міряв довго, але обрав саме такий сірий колір. Джинси не захотів, сказав, мама, не буду, це вже отживший вік. Ну, хай буде, молодь краще знає, ніж ми. Ось такі спортивні штани синього кольору. Тут Ага, є карманчик тут позаду. Можна щось ховати. На фізичну культуру йому в школу те, що треба. Тут такі манжетики знизу. Такі штанішки шістсот тридцять п'ять гривень. І ще йому буде на змінку ось такі сірі штанішки. Тут теж карманчик. І тут карманчики на, на блискавці. Все є. Так. Вони тут без манжетиків, просто резиночка. І саме головне, що йому сподобалося. <laughs> Я думала, він не возьме. Взяв, сказав, мама, мені подобається. Ну, подобається, то й добре, бо носити дитині, а не мені. А, понятно, чого подобається. Бо він же цигарку тримає, ну, звісно, штани для дорослих. О, то же хлопці. Такі штани теж шістсот тридцять гривень. І зараз покажу іще ремень. Іще ремень зараз принесу. І ось такий купили ремінь. Ось такий. Тут напис Бранглер. Гарний такий, чоловічий, міцний. Такий ремінь двісті п'ятдесят гривень. Ось. Вибір був великий. Можна було вибрати багато чого. Але ось такі в нас сьогодні закупочки. Ось так. Ось такі в нас сьогодні закупочки. Втомилися, але воно того було варте. Так що підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашим щоденним життям звичайним, підтримуйте наше українське і до нових зустрічей! Так, дорогі друзі, картопелька наша готова. Тепер зробила отакий свіженький салатик, все домашненьке, синя цибулька, огірочок, помідорчик, зелень, петрушка і укропчик. І зараз іще додам ось такий сир, він дуже сала... дуже смачний, салатний, читаю, що салатний, дуже смачний, отак шматочками поріжу. Мене цей салат обожнює мій синулька. Ось така смакота виходить. Гарненько, красиво і все домашненьке і корисне. І ось така картопелька запечена, ви тільки подивіться, зі шкоринкою. М-м, овочі пропеклися, курочка пропеклася. Смакотініще, оце вечеря після роботи в городі, те, що треба.
Ось така у нас скромненька сьогодні вечеря. Ми так гарно сьогодні попрацювали, добили всю картопельку. Ось так, по-скромному, на швидку руку. Домашня кров'яночка, запечена картопелька з овочами і куркою, смачненний помідорчик по-корейськи і свіжий салатик з домашніх овочів і сиром. А на десерт у нас будуть вітамінки. Смачні вітамінки. Хто тут прийшов? Жучок маленький прийшов.